Боротьбу за життя маленької Соломійки лікарі розпочали ще до її народження. Дівчинка народилась із бомбою в голові, а саме так лікарі назвали велику аневризму, яка могла розірватись будь-якої миті.
Вперше я дізналася, це коли на 32-му тижні, це був третій семестр, проходила звичайне планове УЗД. Я була в приватному кабінеті в лікаря, і коли він знайшов цю аномалію, він позвав ще одного лікаря, вони довго роздивлялися. Я зразу подумала, можливо, там нічого такого значного.
Діагностували вкрай рідкісну хворобу лікарі з Рівненщини. Саме там проживає сім'я. Аневризма вени Галена – так звучить діагноз, який трапляється лише в одного малюка на 25 тисяч новонароджених.
Ця аномалія дуже складна є аномалія. Якщо судити по іншій аномалії судин головного мозку, це найскладніша, напевно, аномалія судин головного мозку, яка проявляється цією аневризмою вени Галена є. І унікальність, це дуже рідко буває, але це дуже складна патологія. Переважній більшості дітки гинуть від цієї патології, не дочекавшись, напевно, що навіть одного року.
Врятувати дівчинку могла лише складна і дуже ризикована операція, на яку родину направили до львівських нейрохірургів у лікарню Святого Миколая. Допомогти нашим медикам приїхав лікар з Угорщини Степан Гудак, який врятував життя понад півсотні дітей з таким діагнозом.
Сказав, я вам даю час на роздуми, ви собі подумайте, чи ви можете, чи ви хочете робити цю операцію, тому що дуже високі ризики. Може бути таке, що дитинку можна втратити, залишити на столі, або може бути каліцтво. Ви собі подумайте, чи ви зможете це зважитись на це. Ми хотіли дати дитині шанс на життя, бо розуміли, якщо не будемо нічого робити, то це фактично дорога в один кінець.
На момент операції Соломійці виповнилось вже 7 місяців, а діаметр аневризми був у 5 разів більший за саму вену. Нейрохірурги виконали втручання міні-інвазивно, тобто через один маленький розріз на нозі.
Заходили через певні судини, поетапно виключали певні судини, які заходили і виходили з самої цієї аневризми, і водночасно перевіряли, коли після того, коли би частково закрили певні судини, чи немає порушення відтоку і протоку по інших судинах, чи мозок не буде страдати від того.
Попри усі ризики, операція пройшла успішно.
Операція пройшла настільки успішно, що ми навіть боялися собі мріяти, що воно настільки все буде. Ми з чоловіком кажемо, що до цього часу не можемо прийти до тями, аж не віриться, що так все добре склалося.
Менш ніж за тиждень після втручання Соломійка поїхала додому. Тепер її життю нічого не загрожує. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.